Хочу розповісти історію одного з наших перших пацієнтів, який був госпіталізований в наше відділення в середині січня після лікування в чотирьох шпиталях. Стояло питання про збереження кінцівки. В нашого військового було кульове поранення п'яточної кістки, таранної кістки, великої і малої гомілкових кісток з багатоскалковими переломами. Для санації ранових поверхонь в нашому відділенні було застосовано вакуумна терапія з використанням негативного тиску для закриття ранових дефектів і нарощування тканин. Після санації раневих поверхонь нами було застосовано аутодермопластика зі стегна. Ранові дефекти вдалося закрити. Тобто ми використали його власну шкіру, яку взяли з стегна, і пересадили на ранову поверхню. Це дало змогу зупинити гнійний процес, зберегти кінцівку і закрити рановий дефект. Через півтора місяці інтенсивного лікування хворий поїхав додому із загоєними ранами.